Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас тридцяте квітня, двадцять п'ятий рік. Проїжджали ми на свої поля, дивіться. Заїхали на ріпак. Ось такий ріпак, але <laughs> є нюанси, покажу. Сам не знаю чому. Сам обробляю, сам, сам сідаю на все, сам на полях. Але вийшов такий нюанс. Ну, коли ми обробляли тебуконазолом, одне, завжди я продуваю. Я, я пам'ятаю, я ще їхав по дорозі, ще хлопці ззаді їхали, кажуть, в тебе щось тече. Тому що я по дорозі продував оприскувач для того, щоб остатки видути те, що в крилях було, якщо хтось чимось робив не тим, що потрібно. От то, ну, видув начебто добре. Бачимо, як трогався, так воно пішло і присадило. Ріпак присадило, ну, щоб ви розуміли, ось, в два рази, в три рази по зросту. <laughs> Він ось такий, якісь стручки там кидає. Ну, не знаю, що з нього буде, з цього ріпака. Можна було б сказати, що там морози там чи що, як... Хто як зробив? Отак він розвивається. Списати на морози. Але це або тебуконазол завищена норма, тому що був такий нюанс, я пам'ятаю, що на автоматику не переключив і йшов на механіки, а механіка на оприскувачу електроніка не сработала, могла дуже великий вилив зробити. А потім я переключився, був такий теж нюанс. Не знаю, що спрацювало, але що є, то є. Ось такі вони з ростом сорок сантиметрів ріпак. Ну, ви подивіться, ну зато він, я не знаю, будемо спостерігати, як він закладе ось тут. Бруньку, ну, квіткову бруньку то заклав, а як стручки позакладає. До речі, вже почали, зак-, ось, ось, вже бачимо, що він стручки закладає, але був приморозок, цей, мабуть, померз. Не знаю, що тут буде, тому що теж вже пішли, перші відквітли, почали закладати, бачимо, такі, ну, по-моєму, вони померзли. По-моєму, вони померзли. А там побачимо. Був у нас два дні тому назад приморозок. Ну, будемо спостерігати, що буде, то буде. Ось такий ріпак Ритмо. Неймовірна краса, бачимо. Краса одне, нам, а нам потрібен врожай. <laughs> Одною красою ситий не будеш. Бачимо ситуацію. Ну, це, звісно, я показую, де сліди трактора. Але з вологою катастрофа, тому що там показав пшеницю. Так, є пшениці, які гарні стоять. Ну, зіграло роль десь попередники, десь року посіву, в кого розкущені. А є пшениці, отакі, як я показав, дуже багато отаких, що завертаються. Я бачу по коментарях, то що дуже багато хто пише там, Що ми не вміємо вирощувати. Так, ячмінь пропадає, і слава Богу. Головне, щоб ріпак був. Бачимо, який він, ну що, що, що розповідати, що показувати. Поки, міс, поки все гарно, бджілки працюють, там у нас пасіку поставили. Оце мені що не подобається колір стручків. Колір стручків. Мабуть, їх все-таки приморозило. Ну, будемо показувати, будемо приїжджати, спостерігати. Так, вологи, ну, ось. Ось що тут. Тут тріщин поки що немає, тому що, ну, ми тут не їздили, не трамбували, тріщ, тріщини поки що тільки там, де сліди трактора. Тут у нас, як мульча, ми мінімальний обробіток, нема чому сідати, ґрунту немає як сідати, куди сідати. Він вже злежаний, влежаний. Ну, ось сусідський ячмінь, бачимо. Ну, теж ситуація, що він. сорок сантиметрів, сорок, які сорок? тридцять п'ять сантиметрів викинув прапорцевий, тому що про свій ячмінь я знімав, знімав, знімав відео. І в мене телефон, хто спостерігає, заглючив. До речі, вже казав і скажу, хто там, що там писав мені, хто хоче наладити контакти, напишіть на Viber чи на месенджер, де, де ми спілкувалися. Тому що, ну, зглюканув телефон, все пропало. Слава Богу, люди дзвонять і відновлюємо контакти. А то думають, що ми всі попропадали. Так що така ситуація, слідкуємо далі. Поки що, а тут, да, нюансик такий вийшов гарний, такий. Спалили геть. Все, тримаємось, все буде добре. Можна сказати, отак зняти і сказати, що ріпак вимерз. Ми так і зробимо, для того, щоб зацікавити. А так ріпак ритмо добре переніс всі негаразди. Так що тримаємось. Дай Боже нам такого здоров'я, як цього ріпака, щоб витримати всі негаразди, які звалюються на наші плечі. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на землі. До речі, ви бачите, який гарний фон. Блакитне небо і жовтий ріпак. Тримаємось, все буде добре.